Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Пресвященний Владико, всечесні отці, дорогі брати і сестри! Щоразу, коли ми святкуємо пам'ять мученика античних часів, перед нами постає внутрішня проблема. В чому ж саме суть його подвигу? Чому ми можемо називати Димитрія славним, Юрія переможцем? Що саме вони перемогли? А перемога їхня була здобута над нашим найпідступнішим ворогом, нашою власною людською слабкістю, нашою поступливістю перед неправдою, нашою схильністю до гріха. Вони зуміли в той момент, коли перед ними поставала дилема, чи бути як усі, чи схилитися перед офіційною релігією цісаря, пристосовуватися до кон'юнктури, чи відстоювати свої погляди, лишатися до смерті вірним їй. Вони обидва, і Юрій Переможець, і Димитрій Солунський, і тисячі й тисячі інших мучеників античних часів, вони вирішили померти, але не капітулювати. Що є дорожче для людини за її життя? Мабуть, по-своєму вирішують це питання сьогодні ті, хто тікають від служби в армії, хто намагається сховатися за кордоном від призову.
Але для християнина завжди є істиною, що є щось вище за життя земне. Це вічне життя, дверима в які є чисте сумління. Сумління чисте перед Богом і іншими людьми, перед собою самим. Вміння його захистити і виявляється у критичний час, коли людина виявляється готовою покласти своє життя за інших. І саме цей приклад дає нам сам Бог. Бо, переконавшись у неспроможності людини самій вирватися із міцних лещат гріха, Він в особі свого єдинородного Сина Ісуса Христа сходить у світ, щоб пройти разом із людиною все її життя, пройти важче життя, ніж більшість людей, у нерозумінні, у насмішках, кпинах, у відторгненні від суспільства і померти серед зневаги. Але помираючи, знати, що життя віддає за те, щоб інші жили. Очевидно, що наш час інший, і певна річ, що сьогодні, на відміну від римських чи радянських часів, немає такої дилеми смертельної між сповіданням віри і пристосуванням до суспільства. Віру можна сповідати формально і живучи в світі, більше того, в нас мало неофіційною релігією є християнство, принаймні підкреслена повага до нього виявляється з боку усіх чинників нашого суспільства. Але справа закінчується, коли доходить річ до втілення заповідей Христових у своє повсякденне життя. І тоді виявляється, що жити по-християнському і означає іти на конфлікт із довколишнім світом. Слухати повсякчас, тобі що більше за інших треба, ти що кращий за інших, ти що такий побожний. І справа не тільки у демонструванні побожності. Демонструвати її можна у церкві, ставлячи свічки перед телекамерами чи демонстративно виявляючи свою побожність іншими прийнятими в церкві жестами. Але наша справжня побожність виявляється тоді, коли ми виходимо із церкви, коли ми йдемо у світ і опиняємося між іншими людьми, які потребують захисту, розуміння, може навіть нашого таланту вибачити їхні слабкості, їхні помилки. Саме в цьому виявляється сила людини, що вона може виявлятися сильнішою за свої слабкості і перемагати не тільки власну слабкість, але й слабкість інших, демонструючи своє вміння бути вище за це все. І водночас, коли нас кличе Господь покласти свою душу за своїх ближніх, саме тоді ми і обираємо шлях, чи ховатися від відповідальності, тікати, чи бути як Христос, іти разом із Ним на хрест, щоб жив наш народ, щоб жили наші ближні, щоб цінності, які сповідав Христос, які Він заповідав нам, тріумфували у цьому світі. Це боротьба постійна, і сам Христос постійно згадував про те, що Його царство є інакше, воно живе за іншими законами. І воно починається вже тут, на землі, коли ми завойовуємо собі право бути громадянами вічного небесного царства своєю повсякденною поведінкою, вже тут, вправляючись у талантах жити на небі. Саме цей талант, це свідчення і дає нам Дмитрій Солунський. Саме у цьому виявляється його мужність, сміливість зректися своїх суспільних привілеїв, свідомо йти на смерть, але не зламатися перед громадською думкою, перед думкою влади, перед кон'юнктурою, бути сильнішим за це все. І цю силу він заповів нам, християнам. І з цим, тримаючись цього, тримаючи хрест Христовий не тільки на своїх грудях, але й в своєму серці, хрест розуміння прикладу жертви Христової, ми зможемо перемогти світ. Амінь. Слава Ісусу Христу!